Айм бек!
Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Китайська компанія NetEase, не путати з NetEase, придбала розробників Detroit Become Human, себто Quantic Dream. Ще одна китайська компанія Tencent захотіла страждати настільки, що пішла купувати FromSoftware.
Що думали, це все? Ні.
Проте їй відчайдушно завадила Sony,
Комуняку на гілляку!
яка теж вирішила придбати студію великого Міядзаки. В результаті ці два багатії тепер мають навпіл тридцять відсотків акцій творців темних душ. п'ятнадцятого вересня Xbox завалиться на Tokyo Game Show.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте!
І о дванадцятій нуль нуль проведе власну трансляцію. Час знову чекати сталкерських новин, а крім того проєктів Bethesda та інших родичів із сім'ї Майкрософтів.
I don't have friends. I got family.
Konami теж там буде, на Tokyo Game Show, і обіцяє показати якусь дуже очікувану забавку. Особисто я ставлю на Silent Hill, хоча в інтернетах стверджують, що то буде Metal Gear. І Square Enix теж не пройде повз. Вже пліткують про Харвестелу, якийсь Final Fantasy та Forspoken, поки я особисто чекаю на новий Tomb Raider, ну той що на Unreal Engine п'ять. Рафаель Калантіно, колишній директор Arkane Studios, під час останнього інтерв'ю заявив, що Bethesda змусила його студію назвати його останню гру Prey. Більшість співробітників не хотіли такої назви, та на думку Рафаеля то було шкідливо для забавки і стало однією з причин його виходу із компанії в дві тисячі сімнадцятому. От тепер і цікаво, як би Arkane Studios назвали цю забавку, якби Bethesda не підпхнула їм цю назву.
Яка цікава історія.
Dead by Daylight продовжує поглиблення з всесвітом оселі зла. Так, це просто пачка нових скінів, зате яких прикольних. Продовження легендарної гри, в якій розробники реально слали вас лісом,
Хотіли, щоб я йшов лісом, так би й сказали.
Замовкни.
затримується. Сини лісу перенесли на двадцять третє лютого наступного року. Насправді воно і найкраще, хай полірують, бо я пам'ятаю, яким багованим був The Forest на початку. І традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та мотивації продовжувати знімати дайджести. На цім все, але я твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще побачимось та почуємось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.